Особливо щедрим до повстанців місцеве українське населення було під час свят. Прості люди намагалися створити для лісових хлопців святкову атмосферу. 1946 року на Великдень мама пожертвувала три курки і віддала пів мішка картоплі, згадувала незазначена очевидиця тих подій. Тож, що зазвичай їли та пили воїни УПА? Директивні документи повстанців щодо магазинування харчів ілюструють уявлення командування УПА про необхідний раціон харчування вояків. Зокрема, у наказі обласного військового командира Остапа від 24 лютого 44 року у переліку необхідних для заготівлі продуктів були жири, товщі, м'ясо, горох, квасоля, каші, вівсяна, ячмінна, гречана, макарони, борошно, сіль, кава, цибуля, часник, городина, петрушка та злаки, жито, пшениця, овес, ячмінь. В інструкції ОУН про організацію господарського апарату від травня 43-го, крім перелічених вище продуктів, зазначалися ковбаса, сода, сушені овочі, сухий сир, чорниці, цукор, мед, цвіт липи, насіння льону. Всього 37 найменувань. Менш поширеними статтями заготівельних планів, судячи з наявних документів, були риба, консерви і гриби. Денні норми харчування для одного стрільця УПА, затверджені командуванням УПА у тому ж 43-му році, були наступними: хліб 800 грамів, сухарі замість хліба 400 грамів, картопля кілограм, м'ясо волове. При цьому зазначалося, що два яйця замінюють денну норму м'яса до 130 грамів, сало 80 грамів, масло, олія, смалець замість сала 30 грамів, крупа 80 грамів, квасоля, горох 50 грамів, сіль і цукор по 20 грамів, городина 20 грамів, кава 30 грамів. Цікаво, що у повстанській сотні «Журавлі» норми хліба і картоплі були такими ж, а солі, цукру, м'яса вдвічі більшими, норми круп і бобових значно більшими, по 250 грамів. За підрахунками історика Івана Петриляка, курсант старшинської школи Олені восени 44-го споживав продукти, енергетична цінність яких складала 4338 кілокалорій. А це дорівнює сучасним нормам для людей, які займаються важкою фізичною працею. Вимоги чіткого дотримання норм стосувалися переважно тих продуктів, які були дорогими і дістати які було значно важче: м'ясо, крупи, жири, ковбаси, галети, печиво, пряники, консерви. Під час маршів, рейдів повстанці брали в дорогу так звані залізні порції. Вживати їх мали право тільки за дозволом командира. Боєць відділу месники Андрій Кордан, козак, згадує, що цим сухпайком було засолене сало. Картопля була одним із найпопулярніших харчових продуктів через велику врожайність у селах та легкість доступу до її запасів. «Єдине щастя, що дається ще з поля вкрасти – барабольку», говорили повстанці.
Часто картопля ставала єдиним продуктом, який споживали вояки упродовж кількох днів під час вимушених дієт. Через цілу ніч варили, пекли різного сорту страви із самої бульби. І ніхто б не повірив, що із самої бульби можна ріжні потрави робити. Через день кожний рій найменше 3 метри бульби їв. І то декотрим було замало. Тушковане м'ясо з картоплею також було поширеною стравою. Молочні продукти користувалися попитом у повстанському середовищі. Степан Фрасуляк Хмель відзначав, що повстанські відділи мали бідони сметани. Часто пили свіже молоко. Через кілька хвилин на дубовому столі з'являлася велика житня хлібина, цибуля, сіль і глечик з молоком. А головний харч – це хліб і молоко. Віктор Новак, Крилатий, згадує, як у одної господині куштували штурханку – кислий сир, розтертий з молоком. Хліб споживали свіжим або у сушеному вигляді. Здобу не купували у магазинах, позаяк закупівля великих партій могла привернути увагу чекістів. Їх замовляли у перевірених пекарнях або у приватних господинь. Боєць сотні козака Василь Паливода згадує: у найближчих селах для нас з борошна, доставленого з південних районів Тернопільщини, господині, члени ОУН та симпатики випікали хліб. Існували спеціальні інструкції господарських референтів з детальним описом технології випікання хліба, аби недопечений хліб у шлунку не забивався у кльоцки. Смажені страви з борошна не були поширеними через складність їх приготування у лісових умовах. Рідкісними стравами в лісі були пироги, які начинялися сиром, капустою, м'ясом, цибулею з яйцем, ягодами і фруктами. Їх приносили повстанцям місцеві прихильники. У повстанському меню також знайшлося місце швидкій їжі. Нею могли бути зірвані у лісі гриби, ягоди, городина, фрукти. Зрештою, регулярний дефіцит продуктів позначався на меню повстанців, головною особливістю якого була неусталеність і непередбачуваність. Снідаєм дещо цибулі і сухарів. На другий день під час сніданку сало і хліб. Смалець, хліб і цибуля могли бути єдиними продуктами протягом цілого дня. Перших страв хлопці могли не їсти по кілька днів, а то й тижнів, тому раділи нагоді їх покуштувати. Боєць Орест згадує, що в одному з повстанських таборів його пригощали смачною зупою з баранячим м'ясом. Степан Сорока, Степан Сірак, згадує про юшку з ячмінної крупи, в якій було городина, м'ясо, а зверху плавав жир. Перші страви зазвичай варили густими, аби обід міг обмежитися тільки ними. Проте часто зупу готували з того, що вдавалося віднайти. По дорозі знайшли ми 4 гриби. З вечора зосталося кільканадцять бараболь. Приготовляємо з того суп. По цілоденнім пості смакує суп надзвичайно, хоч трохи його мало на 14 осіб, згадував повстанець. На цій ноті ми з вами прощаємося і готуємо третю, завершальну частину про харчові звичаї та традиції українських повстанців. З вами була «Історія на тарілці». Побачимося зовсім скоро!